У Міністерстві внутрішніх справ обіцяють не лише говорити про боротьбу з корупцією у своїх лавах, але й діяти. У відомстві буде створена спеціальна оперативна група, яка розслідуватиме справи корупціонерів у погонах, і працюватимуть вони у всіх регіонах України. Таку ідею запропонував міністру внутрішніх справ прем'єр Арсеній Яценюк.
Просив би, щоб міністр дав чіткі вказівки уряду, що треба робити, які треба закони додатково прийняти і яка необхідна допомога відомству і кожному з вас, хто готовий служити народу України, щоб українські громадяни чули себе в безпеці, а щоб українські корупціонери відчували себе в постійній небезпеці.
Окрім того, вже наступного тижня урядовці подадуть до Верховної Ради законопроект, який посилить кримінальну відповідальність за корупцію. А слідчим, які розслідуватимуть справи про розкрадання державних грошей, Кабмін обіцяє підняти зарплату. Натомість міністр внутрішніх справ Арсен Аваков переконує, що постійно чистить лави МВС від корупціонерів і тих, хто з ними заодно. І у п'ятницю у міністерстві навіть проводилися слідчі дії з керівниками обласних управлінь ДСНС. З'ясовували, хто допомагав колишньому керівнику рятувальників Сергію Бочковському розкрадати державні кошти.
И сегодня мы примем решение, кто из вас какое участие в этом принимал, какую позицию занимает и как будет работать дальше или не будет работать. И как будет отвечать. Хочу, чтобы каждый из вас об этом думал. В том числе и думал о той статье Закона Украины, которая гласит: заявивший о вымогательстве взятки освобождается от ответственности.
У свою чергу тимчасово виконуючий обов'язки голови ДСНС Зорян Шкіряк заявив, що вже почав чистку у лавах рятувальників. Мовляв, за один день він підписав понад 300 подань на люстрацію керівників місцевих управлінь. Окрім того, у відомстві створено спеціальна електронна пошта, куди люди можуть поскаржитися на корупціонерів ДСНСників.